Здоровенькі були. Давно ми не показували наших пташок. Люся! О, моя красунька. Люся каже, що ти респект. Люська, а що ти до мене дупою обернулася? Люсія. Ну, все, бачите, наша Люся обернулася до нас хвостиком. Е, так, давно ми їх не показували. Дощик, вони в нас тепер бігають з самого ранку. Е, тут їх випускають, і вони собі аж до вечора, поки я не приходжу годувати, е, бігають собі на вільному вигулі, е, пасуться і гарно несуться. Люся, йди сюди. Люська. Ну, Люся образилася. Мене не було три дня е, тут на господарстві, і вчора я приїхав. Правда, нема біля себе е, телефона, щоб зняти. Тільки заходжу на подвір'я, кричу: Люська, і Люся до мене бігом біжить. <clears throat> А сьогодні вона вже мене побачила, побачила, що є камера, і дівчинка встидається. Що, ага, ми придбали ще нашим пташкам ось таку годівничку. Це йде на три літри. Засипав я. Засипав я. Ось там ще трошки є. Вчора я засипав неповних три літри. І одним словом три літри їм хватило майже на чотири дня. Грубо кажучи. Ну, але правда не самого цей. Ось тут була картопля, картоплю вони виїли всю. Зараз ми ще їм дамо ріденького, кавріденького, дамо їм варено. О, Люсія вже як почала, що є щось їсти смачне, і вона вже пригнала. Ну ти не голодна. До речі, вона сьогодні з яєчком. Поки ми... Так, тут мисочки ми вже практично позабирали, це заберемо, бо є ось ця. Щоб не заважала, ті малесенькі я поставив сюди. Це кахель від пічки. І тепер вони в нас мають ось таку, вони вартують цього. Треба буде поправити, бо то щось це. Ось таку годівничку, правда, вона може підвішуватися. Підвішувати я не маю можливості. Як, і тому поки що вона в нас буде стояти, і вони будуть собі порпати. Єдиний мінус, що тут цільне зерно. Е, ось. І вони, як ви бачите, кукурузку вибрали, е, пшеничку, а овес практично лишають. То я потім висипаю все звідси, що залишається, і заливаю в каструлю, і ми їм трошки підварюємо. Е, хто в нас, чи занеслися всі дев'ять, е, точно не знаю, але бачу, що гребінчик молодшої, я ж навіть не знаю, котра, чи то ось ця, чи то яка. Вже таких маленьких, з маленьким гребінчиком немає. Там ще десь бігає. І ця така, і ця така. Ось. По заплідненості я закладав перше яйце, там було двадцять шість штук. А потім я вам покажу, це буде окреме відео про інкубацію. Але це ще від тамтого півня нашого, який був. Я собі хочу залишити сімейку, бо думаю, буде ось цей півень і діти тамтого, будуть вони різнокровні, можна собі формувати до нього, вливати ось до цього півника, можна далі собі ще вливати буде свіжих наших курочок від тих, від тамтого півня, і вже, як то кажуть, збільшувати поголів'я сім'ї і не міняти півня на наступний рік. Можна репродукцію буде робити, виводити з наших і дивитися, що з цього, як то кажуть, получиться.
Когось, може, відбракуємо, когось ні. Що ще тут у нас є такого? Такого зараз йдемо подивимося, а потім я покажу, чи щось є. Що, дівчата? Ні, перше ми дамо дівчатам їсти, щоб вони в нас були чемні. Е, то вони в нас завжди чемні. Щоб вони в нас були задоволені і не заважали нам. До речі, ось ця курочка, в неї був е, цей кліщ на ногах. Я її помастив один раз. І ви бачите, що старі ці повідпадали. Залишилось, ой, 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 залишилось ще трошки. Ось, бачите, там чуть-чуть на, на низу залишилось. Ну, тут недобре видно, бо воно все чорне. І я ще зараз ще раз помащу, і наша курочка буде здорова. Вона вже теж нам занеслася, звиклася з нашими курми, те, що в неї там ліве очко, вона сліпенька, їй жити в нашій сім'ї не заважає. Наші дівчата смачно ласують. Тут їм трошки, я казав, там знайшли трохи старої крупи, підваримо картоплі. Ось таку, як то кажуть, вологу мішанку. До речі, вони до неї звикли. І чекають, коли ми їм, як то кажуть, її подамо. Тому що зерно там є, вони не дуже, а ось трошки підвареного вони би їли. Бачите, тут на цьому краще видно лапки цієї курочки, ніж там, де я показував. Ще чуть-чуть лишилося. Зараз я піду ще раз підігрію, там переробка з березовим дьогтем. Підігрію, намащу її лапки, і щоб вона в нас була здоровою і, як то кажуть, почувала себе комфортно в нашому господарстві. Ти що так дивишся на мене, не їш? М? Півнику. Ось наші красуньки їдять, правда, вони знов десь повтікали, розбіглися. Тут така територія велика, що їм, як то кажуть, є де душі розвернутися і завернутися. У мене в планах ще сюди одну сімейку перевезти, але я вже собі потім подумаю, яку, чи можливо я з молодняка залишу, там у нас попереду, е- так забіжу наперед, попереду у нас монтується відео, воно буде зніматися почергово, і потім в кінці покажу вам вже, коли буде результат, подив, побачите, що це за відео. Ось це Люся при, прискакала. Буде також зараз гамати. Гребінчики в них так порозросталися, але ще, як то кажуть, не всіх валяться на бочок. Так, погнали. Поки вони в нас ласують, ми підемо подивимося, що вони в нас знесли. Я вже там собі зробив роздруківочку, щоб бачити, скільки яєчок вони в нас несуть в день. От. Ага, зараз включу камеру.
Ось, включив я світло, казав камеру, і сьогодні... Сьогодні в нас рекорд. Сьогодні в нас сім яєць. По правді кажучи, не було такого. Вчора було чотири. От зазвичай в нас йде оце покладок, я їм теж тут лишив. Сьогодні в нас сім яєчок. Оце маленькі якісь кругленькі, але є. Ну, це таке гух ні в року. Так, ми маємо сім яєць від дев'яти наших курочок. Вчора було чотири. Зазвичай вони несуть чотири п'ять. чотири, п'ять, шість. Ну, а сьогодні витиснули наші дівчатка сім. Ось такий приємний результат чекав мене сьогодні. Добре, що вони несуться тут, бо я переживаю, якщо чесно, що вони собі не шукали де-інде гнізда, і тому я їм лишив, ну, покладок, як завжди всюди я лишаю, так і тут залишив, щоб їм був. Так, тут яєчко не закотилося, туди, коли любить закотитися, тут не закотилося. Ось такі наші трудівниці знесли нам сім яєчок. Тут нема і там нема. О, ось таке відеречко з дев'яти курочок. <clears throat> Наші дівчата знесли яєчко. Ну що, красуньки наші, ми вам дуже щиро дякуємо за вашу роботу, за те, що ви нам віддячуєте за нашу працю і догляд за вами і нашу любов. А вони нам віддячують своєю працею і любов'ю, і ось такими смачними яйцями. Правда? Дивіться, і тішать око нам приємно так за ними спостерігати. Бачите, вони взагалі не полохливі. Так що хто там буде казати, що ну, птиця вся полохлива, якщо там скакати, бити і ганяти. Але якщо ставити з любов'ю, з ними розмовляти, то вони не будуть нікуди від вас скакати. Нашій пташці ми дякуємо за їхню працю. Вам бажаємо спокійного дня, спокійної ночі, швидкої нам перемоги, миру, злагоди і любові. Будемо далі вам показувати з часом, як наша сімейка поживає. А ми будемо яєчко збирати і нашим клієнтам пакувати.